Народ, всім привіт! Сьогодні у нас нове відео і приїхало дуже багато моделей. І Matchbox, і Majorette, і Hot Wheels, і дуже багато-багато моделей. Так що передивляйтеся відео до кінця, буде дуже цікаво. Знайшов на барахолці також декілька моделей. Ось таку Ferrari знайшов, соротівку. Трошки коцана, але стан нормальний. Під перефарбування. Так, моделька класна. Так, знайшов ще ось таку Ferrari чотириста п'ятдесят вісім Spider. Скло ціле. Ну, таке, на поличку навіть може піти. Також гарна моделька. І знайшов ще ось таку Ferrari. Це у нас Ferrari чотириста тридцять Scuderia. Ось така модель. Вона дуже в гарному стані, тільки ось тут ліврея затерта. Деталізація на висоті цієї моделі. І фара пластик. Класна моделька. Дуже сподобалась. Так ось на поличку залітає. Вже в мене є така міні-колекція Ferrari, правда. Всі беушні. Ну, буші вжитку. Так, приїхав ще ось такий велосипед. Тут навіть тормоза працюють, передні, задні, ремінь. Ось такий, резинка така для коліс. І ось така штучка, такий велик. Трошки пізніше його зберу. А так він дуже прикольно виглядає. А як тут бачите, хомутик хтось такий приробив. <laughs> Все на тросиках, все повертається, розбирається, можна розібрати для цікавості побавитися. Така моделька велосипеда. Не знаю, що це за фірма, але з вигляду непоганий велик. Так, що приїхало? Почнемо спочатку з старіших моделей. Приїхала ось така B M W. Вже її давно всі бачили в синьому кольорі. Ще один такий з монополії чобіток. Вже в мене є один. Приїхав ще один. Старіших моделей два Порша ще під'їхало. Вже в мене є їх досить вдосталь. Тепер ще треба буде білий знайти. Білий також дуже гарно виглядає. Тут тільки портить ось цей салон, що він такого рожевого кольору. А так моделька достойна. Промальована попереду, позаду. Так. Приїхала ось ще одна B M W шістсот тридцять п'ять. Також гарна. Дуже подобається. Хоча чорна мені більше сподобалася, аніж ця. Якось так. Так, ще що приїхало. А, ще одна B M W.
Ось такий Buick Regal G N X. Це у нас Т Х-шка. Ось така модель Т Х. Там видніється шильдик. Також прикольна модель. Могли її промалювати. Тут це зовсім просто зробити. І, напевно, відкрию і промалюю. Так, ще щось цікавинок. А, ну цікаво, такого нічого немає. Приїхав ось такий Макларен ві один. Приїхало ще два джі ті ар тридцять три. У мене вже їх також є декілька штучок. Ну, джі ті ар завжди добре в колекції. Ось такий, з такою лівреєю. Ліврея досить, досить гарна. Також не промальований ні попереду, ані позаду. Але гарно виглядають ці модельки. Так. Ще два матчбокса. У мене вже такі також є. Це мені доповнення до колекції. І Porsche в мене є, і ось такий Mercedes шість три. Ну, тут Matchbox, як завжди, радує. Промальовано. І Porsche, і Mercedes. На висоті. Дуже гарні модельки. Далі продовжимо. Далі ми продовжимо декілька моделей Majorette приїхало ще. Минулого разу мені хлопці прислали, і цього разу також прийшло декілька штучок. Ось така бі ем дабл ю ем три Touring. Перша моделька промальована. Ну, позаду більш-менш непогано виглядає, а попереду тут трошки, ну, якось ніяко для бі ем дабл ю. Просто сріблястою фарбою. Ну і бачите, там є косячки по фарбі. Ось така модель. Ну, диски прикольні. І порівнюючи з Hot Wheels, вона десь в один в один в розмір виходить. Ця бі ем дабл ю. Ну, прикольно з вигляду. Вікна протоновані і салон там не так, як в Hot Wheels, набагато краще пропрацьований. Така беха. Так. Далі від Majorette приїхав ось такий Porsche дев'ять три чотири. Moving Parts. Відкривається дверцята. Ну і оптика пластикова. Позаду промальований і надпис Porsche. Непогано. Не ер ве бе, звісно, але непогано. Дальше. Ось така ще приїхала Альпіна А сто десять Р. Також відкривається дверцята. Промальована.
Позаду Alpina і сто десять R. По салону більш-менш деталізація є. Попереду фари пластикові. І ці маленькі, і звичайні фари також пластикові. Має такий спойлер, також пластиковий. Непогано. Перформанс п'ятдесят п'ять. Прикольна моделька. Так. І ще одна. Ось така Shelby Cobra. Тут відчиняється багажник. Деталізація позаду. По салону. Непогана деталізація. І спереду, дивіться. Ну, гарно взагалі. Подобається. Matchbox гарні модельки випускає. Вона також плюс-мінус розміру Hot Wheels. Можливо, трішечки більше. На ось таких дисках. Так. Продовжимо далі. І приїхав ще ось такий Mercedes-Benz E-Class All-Terrain. Також відкривається. Також серія Moving Parts в такому кольорі блідо-зеленому. Відкривається ззаду дверцята і попереду ось така деталізація. Ну, по салону важко розгледіти, але більш-менш там є деталізація. Також гарна моделька. Єшок у мене взагалі немає ось таких. Так, перейдемо далі. Є трішечки новіших моделей. Зараз ми їх розглянемо. У мене тут все завалено. Так що вибачайте, що трішечки довго це все. Моделей багато, а місця мало. Так. Приїхала ось такі віп Ferrari ес еф дев'яносто. В такому кольорі мокрий асфальт і синя. Також в мене є червона. Також гарні. Тут, бачите, ще Ferrari намальована, так би серія. Одна з п'яти. Це у нас який, за який рік? Це вже з двадцять шостий. Одна з п'яти Ferrari, я так розумію. І ось така. Це старіше, це двадцять п'ятий рік серія. Так, це двадцять п'ятий, це вже за двадцять шостий. Тоді, я так розумію, що буде п'ять Ferrari.
Якісь новинки, напевно. <laughs> Так, далі. Далі є що у нас. Ой. Так. Далі у нас є з новинок. Це у нас двадцять шостий рік. Ось такі моделі. Х В Євро, Х В Моц. Ось такі модельки. Це така дрифтова. Не знаю, чи це фантазійка, чи десь така існує насправді. Ось такий там кульок попереду і щось по типу турбін. Без оптики. По салону більш-менш з таким антикрилом. Ну, прикольно виглядає. Чимось нагадує Лянцію. Ось така модель. Що там пише? Х В Drift Shop. Так, далі. І ще ось така модель. Чейзер ось такий. двадцять шостий номер. З вигляду непогано, хоча це фантазійка, але вигляд має непоганий. Таке антикрило, оптика. Чи це вихлоп? Більше всього ж Nike вихлоп. Ну, непогано. В загальному не класно дивиться. Хоча й фантазійка. Якщо б дно було ще не такого салатового кольору. Взагалі було шикарно також. дві тисячі двадцять шостий рік, Хава Моц. Так. Ще ось така приїхала також. Limited Grip. Не знаю, фантазійка. Чи справді існує така машина? Ну, більше всього ж фантазійка. Ну, не прикольно, прикольно також дивиться. А можливо, це і реально. Limited Grip. Також така під дрифт. Клас. З відкритим двигуном, турбіна там видно. Такі три фантазійки. Так. Приїхав ще один Porsche. У мене вже є. Давніше їх мені присилали хлопці. Тепер в мене вже є ще один. Клас. Не треба буде шукати. Також чудова моделька. Дуже подобається. Nike номерний знак є, промальовано, надписи попереду також все класно. Дуже подобається. Приїхала ось така Pagani Zonda. Цинк, <laughs> чи як воно правильно там читається. Exotic Car серія чотири з десяти. Під карбон все зроблено. Ну, я вам скажу, дуже класно дивиться. Оптика гарно промальована.
Полоса така червона і пластик під карбон. І позаду класно дивиться. Ще позаду промалювати. Взагалі така моделька симпатична. Мінімальна, мінімалістична, але дуже гарно виглядає. Це також серія двадцять шостого року. Суперово виглядає. Треба буде розпакувати. Так. Ще приїхало ось такі два Chevy Silverado Black Widow. Багато разів їх бачив в інших кольорах, якось не заходило. А ось ліврея. Ця взагалі шикарна. Думаю, скажу хлопцям, якщо можливо, і вона знайшла мені два. Ось такі Silverado, дуже гарна ліврея у них. І класні модельки. Це у нас також серія двадцять шостого року. Trekking Along. Класні також, дуже сподобалось. Так. Далі у мене є ще дві моделі, які приїхали. Не дві, а їх чотири приїхало. Одна Silvia ес п'ятнадцять і одна ес тринадцять. Я їх вже розпакував. Ну, всі їх бачили, вони і раніше виходили, але я вже їх відкрив дві, а дві є ще запаковані. Ось така деталізація у них по оптиці. Ну, модельки класні. Вони мені дуже подобаються. І я собі одразу ж їх відкрив. Так, поставимо на сторону. Відкриємо ще ес тринадцять. Ось ця, до речі, йде на пластиковому дні. А ось ця жовта йде метал-метал. Дуже важка. І деталізація в неї взагалі шикарнюча. Дуже класно дивиться. Ну, там таке, що ще можна було взяти. триста п'ятдесятий можна було б взяти з цієї серії. Але, думаю, навіщо мені триста п'ятдесятий. Мені не дуже подобається. Якийсь такий темний. Взяв собі ось такі дві Сільвії. Це шикарно взагалі. Ну і та синя також чудово. Так. Продовжимо далі. Приїхала ще ось така Toyota Altezza Бульвар. Це у нас сто двадцять дев'ятий номер. Також деталізація хороша. Моделька мені дуже подобалася. Також хлопці мені сказали, що можна її придбати, і взяв собі. Ну, тут таке, що можна було б Mercedes взяти. Більше нічого там, на мою думку, для мене цікавого немає.
Ще Mercedes тільки. Ось така Альтеза. Чудово. Класно зроблено. Піде в колекцію. Так. Приїхало ще дві модельки від Matchbox Moving Parts. Взяв ось такого Форда дев'яносто четвертого року еф сто п'ятдесят ес ві ти Lightning. Ось така моделька. Відкривається капот і відкривається кришка багажника. Я її ще не відкривав, це новинка двадцять п'ятого року. Не відкривав її ще, в майбутньому відкрию. Мувіків в мене небагато від Matchbox. Але ось ця мене чимось зачепила, такий пікапчик в гарному кольорі. Ну і, напевно, я думаю, гарна деталізація. Matchbox гарна деталізація по, по, по фарбуванню. І приїхала ще ось така Audi ар ес шість Avant дві тисячі двадцять третього року. Також Moving Parts. Тут відкривається тільки кришка багажника в такому синьому кольорі. Це навіть не синій, а якийсь фіолетовий перламутр. Так на камеру здається, що це синій. Або, ну, на картинці синій, а насправді це фіолетовий перламутр. Також моделька класна. В майбутньому розпакую. Так, ось такі моделі. І ще приїхали дві модельки від Шуко. Ось такий Поршик приїхав. Шикарнючий. З оптикою тут все в порядку. Це не Hot Wheels. І приїхав ще ось такий Nissan джі ті ар тридцять чотири. Зараз я їх відкрию. Тут проблем з цих, з цим немає. Їх відкривати дуже легко. І можна порозглядати і назад їх в упаковку. Ось такий поршик. Дивиться взагалі шикарно. Оптика попереду скляна, фарбування класне. Позаду. Щось моя камера погано сьогодні фокус ловить. Позаду також шикарна деталізація. Така моделька. Симпатична. Зеркала, все на місці. Диски. Вона тут так прикручена. Ну, моделька суперова. Дуже подобається. Так. Продовжимо далі. Відкриємо ще ось цей джі ті ар. Так.
Напевно, і Matchbox. Треба буде щось думати, щоб отакі коробочки робити простіші, щоб їх легше відкривати. Ось це вже щось не піддається. Та з Поршем легко пішла, а ось це не піддається. Так, вдалося відкрити. Ось розглянемо тепер джі ті ар. Оптика топ. джі ті ар, Nismo, зеркала на місці. Салон, до речі, розфарбований у два кольори. Крісло з червоним. Позаду вихлоп, скляні фари, спойлер. Спойлер, до речі, також розфарбований у два кольори. Е, склоочисники, як бачите. Ну, і доволі непогано промальовано. Круті диски з надписом Nismo. Симпатично дивиться. Також крутий джі ті ар. Напишіть в коментарях, що вам більше сподобалось. Porsche чи джі ті ар. Можливо, потім пізніше знімлю більш детальне відео, деякі моделі розпакую, відкручу, повідкручу їх з цих стендів. Модельки симпатичні. І Porsche, і джі ті ар. Porsche колір дуже класний. Ну і джі ті ар стандартний. Синій колір дуже личить цій модельці. Так. Зараз спробуємо зібрати цей велосипед, якщо вийде. А то в мене на столі місця залишилося дуже мало. Так. Переднє колесо. Переднє колесо, думаю, проблем не буде. Воно легко зацепиться. Чи він буде їздити, чи не буде. <laughs> Так. Щось кручу, кручу, ніяк не можу відкрутити. А чому? Щось там не то тоді. Щось там не то. А ні, пішло. Так.
Не вдається. Не знаю чому. Не сід... А, ні, все. Получилося. Переднє получилося закрутити. Тепер ще залишилося заднє. Заднє, думаю, більше проблем буде. Тому що тут також треба відкрутити попередньо. Відкрутили. Так, ремінь. А ну. Так. Поки що все добре. Спробуємо надіти ремінь. Так, фіксуємо, затягуємо. І ось такий у нас велосипед получився. Все крутиться, все вертиться. Клас. На поличку саме те. Кермо крутиться, тормоза нажимаються. Напевно, можна тут якось відрегулювати, щоб воно повністю фіксувало. О, витягнулося щось. Ну нічого. Поправимо. Нічого страшного немає. Прикольно то, що він повністю розборний. Ну, і ось такий випуск получився. Пишіть, які моделі вам найбільше сподобалися. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Всім до скорої зустрічі!